Це випуск новин на Миколаїв на Дністрі за двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у випуску розповімо про дві визначні події, які сталися у територіальній громаді. Зокрема, про відзначення сімдесятип'ятиріччя Миколаївського цементного заводу, частини міжнародної групи сі ар ейч, а також про те, як готують громадян до нацспротиву дві тисячі двадцять п'ять, як представники Миколаївської міської ради брали участь. Тому не перемикайтесь, а ще більше актуальних новин на вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн, а також у соціальних мережах Фейсбуці та Інстаграм. Миколаїв на Дністрі, Миколаївська міська радіоредакція. Миколаївський цементний завод відзначив своє сімдесятип'ятиріччя з дня заснування. Цього тижня організували урочистості для працівників, для людей, які творять історію. Адже так, Миколаївський цементний завод – це одне з ключових підприємств Миколаєва та Стрийщини загалом. Власне, ця дата – це свято не лише про виробництво, а передусім про людей, які поколіннями будували історію заводу, вкладаючи працю, знання і серце у спільну справу. Та, зрештою, історію Миколаєва, місто, яке розвивалося поруч, зростало, будувалося.
Коли тебе на вулиці зустрічають і питають, звідки ти? Ну і традиційна відповідь: я з Миколаєва. Тоді в людей такі великі очі. З якого? Того, що на півдні України. І відповідь така чисто миколаївська: ні, там, де цементний завод. Цементний завод – це про Миколаїв, Миколаїв – це про цементний завод. Місто існувало з заводом, розцвітало з заводом. Тому сьогодні сімдесят п'ять років, такий маленький ювілей. І я щиро вітаю весь колектив нашого заводу, адміністрацію нашого заводу з цим прекрасним святом. У наш час важко говорити про свята, але сьогодні саме таке свято. Я всіх вітаю.
З дві тисячі тринадцятого року Миколаївський цементний завод увійшов до складу групи сі ар ейч, яка зараз працює під новим брендом «Цемарк». «Цемарк» об'єднує Миколаївцемент, Кам'янець-Подільський та Одеські цементні заводи, які, власне, входять в міжнародну групу провідного виробника будівельних матеріалів у світі. За роки багаторічної співпраці реалізовано безліч важливих проєктів у Миколаєві. Від ремонту доріг і благоустрою вулиць до облаштування та відкриття нових соціальних, спортивних, медичних та освітніх просторів. Впорядковується місто, та точно кожен з мешканців знає, що магнолії та крокуси у центрі Миколаєва – це завдяки спільним проектам з керівництвом Миколаївського цементного заводу. Власне, Миколаївцемент є одним з перших бюджетоутворюючих підприємств, що забезпечує значні податкові надходження. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році ця сума перевищила двадцять мільйонів гривень.
Сьогодні в нас дуже урочистий захід. Ми сьогодні святкуємо сімдесят п'яту річницю Миколаївського цементного заводу. Це для нас, ну, дуже важлива дата, яку ми хотіли Розділити це святкування з працівниками, з владою, з нашими клієнтами, з нашими постійними контрагентами. Тому сьогодні саме святкування.
Да, і я, мабуть, хотіла би додати від себе, що сімдесят п'ять років – це не просто подія, велика подія, а це історія. Це історія багатьох поколінь, це історія багатьох сімей, які саме тут, з цього регіону, які колись творили, створювали цей завод, які працювали багато років.
Станом на сьогодні Миколаївський цементний завод є станцією з помолу цементу. Це станом на сьогодні. Завод має дуже бурхливу історію розвитку. Це був завод повного циклу виробництва клінкеру і, відповідно, далі переробка клінкеру як основного матеріалу в виробництво цементу. Після будівництва найпотужнішої лінії з виробництва клінкера на Кам'янець-Подільському заводі Миколаївцемент зараз є виробником тільки цементної продукції. Це основний наш вид матеріалу, який ми виготовлюємо.
Політика будується, перше, на безпеці праці. Тобто безпека навколо всього. Друге – це забезпечення необхідних умов праці. Третє – це благополуччя наших співробітників. І особливо зараз, під час війни, вже четвертий рік підряд, ми намагаємось підтримувати кожного і кожну, особливо це стосується військових, особливо це стосується ветеранів, які повертаються. Впроваджено за під час війни, ми його назвали сервіс «Опора», це психологічна та юридична допомога всім працівникам, які стикаються з питаннями мобілізації, повернення після демобілізації і, ну, відповідно, з усіма питаннями, що стосуються в державі.
Аби відзначити та привітати працівників заводу та теперішнє керівництво, завітала не тільки місцева влада та партнери, але й директор з виробництва та ресурсів в Україні Філіп Райх, який підготував свою промову українською.
Вітаю вам із днем народження заводу. сімдесят п'ять років ваш завод добре працював в три періоди. До приватизації, коли завод був в компанії Lafarge, і за останні одинадцять років у компанії C R H. Ви сильна команда і можете змінюватися. Я хочу сказати ще одне. Ваш завод дуже безпечний. чотирнадцять років і жодної травми. Це дуже добре. Я вражений.
З вашої команди багато людей стали керівниками. Вони зараз працюють в Україні і за кордоном. Наприклад, Андрій Сверинський, наш комерціальний директор в Україні. Андрій Дубовий, шеф терміналу в Києві. Також деякі з вас зараз в армії. Ви захищаєте, ви захищаєте свою країну. Моя шана і повага. Я знаю, що у вас є нові ідеї, нові проєкти і нові продукти. Давайте зробимо це разом. Я бажаю вам енергії. Я бажаю вам нових рішень.
Згадали і також попереднє керівництво. Один з екс-директорів Миколаївського цементного заводу Євген Полулєх зараз захищає Україну на фронті.
Бо це директор, який встав і пішов боронити нашу країну. Тому пошана, і як тільки я побачу Євгена, я особисто передам йому цю нагороду. Це буде для мене честь.
Ганна Хромова, директорка Миколаївського цементного заводу, разом з очільником Стрийщини Богданом Янком відзначили працівників подяками. А від заводу за багаторічну працю працівники отримали ювілейні нагороди та подарунки. Адже так, дехто з працівників працює на Миколаївському цементному заводі більше тридцяти років.
Відповідаю за процес виробництва, вчасно забезпечити всі потреби наших комерсантів, продаж і з належною якістю. Належною якістю. Працюю на заводі вже більше тридцяти років на різних посадах. Ну і хочеться привітати сьогодні від себе наш завод славетний, це велика дата, сімдесят п'ять років, і всім працівникам наснаги, подальших успіхів в роботі, а нашому заводу розвитку і нашій місцині, всім нам перемоги.
На цементному заводі я працюю дуже давно, тридцятого травня було сорок один рік. Я пам'ятаю все, як воно відбувалося. Мій батько працював тут з самого початку заводу. Ми працюємо, профспілкова організація мається на увазі, працює для людей і для того, щоб і компанія процвітала, і щоб люди мали роботу, щоб люди мали гідну заробітну плату, щоб не було дискримінації, тому що ми живемо в правовій державі. На жаль, у нас сьогодні війна, але ми і це перебудемо, переможемо.
І будемо процвітати.
Крім того, сімдесят п'ята річниця заснування стала приводом для створення унікального ювілейного аркуша з поштовими марками, яку Укрпошта випустила обмеженим тиражем. Власне, ця ідея належить також директорці заводу Ганні Хромовій.
До цього ювілею, до цієї події я мала змогу брати участь в благодійному аукціоні «Пташки перемоги». І лот, який я здобула, це було виготовлення індивідуальної поштової марки. І ми вирішили разом із всією радою директорів, що ця марка буде присвячена безпосередньо сімдесятип'ятиріччю Миколаївського цементного заводу. Да? І марка в нас поєднує минуле, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, теперішню дату і наше майбутнє. Правильно ви сказали про майбутнє. Майбутнє відбудовувати країну після того, як закінчиться активна фаза бойових дій. В минулому на базі Миколаївського цементного заводу було створено унікальне виробництво, яке дало можливість відбудувати країну після Другої світової війни. В майбутньому, тобто ми маємо всі дуже велику надію, що це буде ось-ось, ми будемо здатні відбудувати нашу країну знов.
Свої витоки Миколаївський цементний завод пов'язує з довоєнним тисяча дев'ятсот сороковим роком, коли було затверджено проєкт нового підприємства потужністю сто тисяч тонн портланд-цементу. Однак війна призупинила будівництво і лише чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було запущено першу технологічну лінію. Відтоді завод стабільно розвивався, модернізувався і поступово нарощував потужності. Родзинкою урочистостей для всіх став виступ гурту «Сьоме небо», одним з учасників якого є міський голова Андрій Щебель. Українські пісні на патріотизмі, що може краще підняти настрій. Після дві тисячі тринадцятого року Миколаївський цементний завод перейшов на використання клінкеру Кам'янець-Подільського цементного заводу групи Сі Ар Ейч, де була введена в експлуатацію більш екологічна виробнича лінія. Власне, станом на сьогодні компанія «Цемарк» зосередила інвестиції на покращення екологічних показників, але пріоритетом і досі залишаються люди. Власне, за цей весь час, чотирнадцять років, на заводі не зафіксовано нещасних або травматичних випадків. І між тим, якість виробництва тільки покращується, аби споживачі були повністю задоволені продукцією. І, як вже сказала Ганна Хромова, підприємство продовжує впроваджувати сучасні технології і переконані, що найкращі досягнення заводу ще попереду.
Ось так в польових умовах відбувається навчання в рамках програми базової підготовки громадян України до національного спротиву. Серед учасників і представники Миколаївської територіальної громади, освітяни, медики, міська рада. Адже так, громади Львівщини та Стрийщини, зокрема, впродовж воєнного стану готуються, аби чинити опір агресорам, таким як Російська Федерація. Національний спротив в Україні – це комплекс заходів, спрямованих на максимально широке залучення громадян до оборони країни та відсічі агресору. Він включає в себе територіальну оборону, рух опору та підготовку населення до національного спротиву. Військова підготовка, надання першої медичної допомоги та керування літальними апаратами. Жителі Стрийщини і Миколаївської громади, зокрема, навчаються під координацією Стрийської районної військової адміністрації.
Наша громада представлена е, як хлопцями, так і дівчатами. Протягом вже четвертого місяця пройшли тренування як практичні, так і теоретичні перед тим були. Це вже в нас фактично третій рік ідуть такі навчання, і можна сказати, що люди елементарні речі повинні знати. Це тактична медицина, це зараз актуальне по літальних апаратах. Ми вже маємо навики, що, що можна зустріти після москальських ракет. Тут нам такі речі також, також показують. Ну і елементарні засоби безпеки для того, щоб вижити і на фронті, і навіть в цивільному житті. Ну, наша громада представлена одна з найбільшою кількістю. Дякую всім керівникам, що відрядили, в тому числі і працівників, і бажаючих взяти участь в навчаннях. Навчання ведуть, що важливо, хлопці, які мають бойовий досвід. Ми зовсім по-іншому це сприймаємо, у нас є до них повага, ми слухаємо, ми не перебиваємо. Ну, звичайно, є різні ситуації, але те, як вони оце показують нам, особливо коли практичні заняття, воно запам'ятовується. Ну, тобто є теорія, ми щось вчитаємо, запам'ятовуємо, але коли на практиці, це зовсім інше.
За більше ніж два роки навчань участь у теоретичних та практичних навчаннях взяло близько п'ятсот людей. Руслан Пужанівський, начальник відділу з питань оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, заступник начальника управління з цивільного захисту Стрийської ер ве а, розповів редакції про важливість такого навчання.
Сьогодні у нас заключне заняття. Це заняття з національного спротиву. До занять залучається чотирнадцять груп з чотирнадцяти територіальних громад Стрийського району. Загальна кількість навчаємих двісті сімдесят чоловік. Сьогодні ми проведемо заключні тактичні Спеціальні заняття і стрільбу зі стрілецької зброї. Стрільба зі стрілецької зброї проводиться в двох локаціях: на кучність, на дальність для стрільби і на точність для стрільби, а також заняття по управлінню з безпілотних літальних апаратів. Заняття проводяться з тактичної підготовки, з вогневої підготовки, мінно-вибухової, інженерної, управління безпілотними літальними апаратами, надання першої медичної допомоги. І ці заняття вони дають базові знання громадянам для того, щоб в першу чергу мали можливість застосувати зброю, надати медичну допомогу собі, іншим потерпілим, які отримали якісь травми або були поранені в ході нанесення ракетних ударів чи в ході ведення бойових дій. Заняття дуже успішними, тому що я вже беру для, для прикладу заняття з інженерної підготовки. Заключні заняття заключалися в тому, що мінувалися підходи, а також приміщення з першого по третій поверх. І громадяни вже на останніх заняттях просто їм нічого не розказували, а вони самостійно розміновували, і ефективність складала до вісімдесяти відсотків. Десь було закладено біля двадцяти мін, вибухових пристроїв, розтяжок, вони самостійно спрацьовували. Це говорить про те, що навики їхні досить таки ефективні. Я хочу подякувати зведеній бригаді повітряних сил Збройних сил України. Вони нам надають інструкторів, можливість, зброю, матеріально-технічні засоби для підготовки цих навчаємих. Також хочу подякувати командиру А двадцять вісім сорок сім, які також надають нам інструкторів для проведення теоретичних занять, навчально-матеріальну базу. Ці командири нам дуже-дуже сприяють в цих питаннях.
Звісно, що усе базується в першу чергу на інструкторах, які, до речі, мають бойовий досвід усі, а також на готовності самих людей розуміти потрібність такого військового досвіду.
З початку повномасштабного вторгнення я став до лав Збройних сил, але маю цивільну роботу. Я працюю на Укрзалізниці по сей день, я мав броню, але пішов добровільно в військо, так як був в п'ятнадцятому році в АТО. <clears throat> двадцять третій рік я провів майже весь з весни по осінь я провів у, у пеклі, <laughs> коротко. Після чого була, було лікування і реабілітація довга була. Після реабілітації я став інструктором. Інструктора з бойової підготовки, бойова, тактична, медицина, стрілкове діло, озброєння. То все ми даємо. Всі наші інструктори в нашій бригаді, всі мають бойовий опит, всі абсолютно. Чому це важливо?
Та ну, на жаль, то не хотілося б того, але е, життя змусило. Як у нас сусіди такі, що змусили <clears throat> брати зброю в руки. І я рахую, що то, що ми робимо, те діло, що ми робимо, то треба все уважно слухати. Хай воно буде, бля, ліпше в пам'яті від, відкладеться, ніж щоб людина хоч мала поняття елементарне про те, як тримати зброю. Бо, не дай Боже, прийдеться то зробити, а ми того не знаємо.
Найцікавіше завжди відбувається на практиці. З досвіду миколаївчан, які відвідують на постійній основі навчання, але й місцями травматично, адже кожен з учасників навчання на своїй шкурі відчуває, як це, коли війна в прямому сенсі. Звісно, що це не те саме, що відчувають наші захисники на передовій, але все ж спротив кожного українця є дуже важливим. Марта Буфан ділиться своїми враженнями від навчання.
Враження супер, пізнавально, приїдемо ще обов'язково. Є також, нас запросили на індивідуальні, існують, а поки що будемо чекати ще на групові. Класно, всім сподобалося, все чітко, понятно. Так.
На твою думку, твій результат, досвід, який ти отримала, там, як оцінюєш, наприклад, за десятибальною шкалою?
Ну, враховуючи те, що в мене як такого досвіду не було, досить багато було попадань, тому що інструктаж пройшов успішно, попередні заняття пройшли успішно, навчили все поступово, тому я вважаю, що результат хороший. Ну, як мінімум, мене похвалили.
А ще учасники більше познайомилися із дронами з Б П Л А, послухали, які є види безпілотних літальних апаратів, складали, розкладали зброю, дізналися про види безпілотних літальних апаратів, як вони працюють, наскільки це важко і важливо підтримувати процеси спостереження, захиститися від ворожих дронів та вкотре і вкотре переконатися, що найцінніша зброя – це є люди. Адже, за словами одного з інструкторів, найкращий РЕБ – це є людина зі стрілецькою зброєю, яка в прямому сенсі десь там під важкими російськими обстрілами відстрілює російські Б П Л А, дрони та іншу літальну техніку.
Інструктую як військовослужбовців, так і громадян, які виявили бажання навчитися нашому ремеслу. Інструктую їх по літательних апаратах, мавіках і всім типам безпілотних літательних апаратів. Передова технологія, передова технологія, яка може, яка використовується на фронті. Це не втрачається життя наших військових. За, за допомогою ось таких пташок не втрачається наше, наше життя, хлопців життя, зберігаємо життя наших військових, забезпечуємо Забезпечуємо контроль над їхніми позиціями, щоб ворог їх не міг атакувати, не міг штурмувати. Все забезпечується ось такими невеличкими пташками. Відповідно, відповідно, всі кажуть, ми передали Мавіка, ми передали, чому вони так швидко втрачаються. Втрачаються від ребів, ворожих ребів, які подавлюють канали зв'язку з дроном. Включається реб, є окопні реби, є стаціонарні реби, які просто ставляться і вони працюють відповідно, подавлюючи такі дрони. Краще загубити одну пташку, чим загубити одне життя одного військовослужбовця.
Національний спротив – це боротьба всіх громадян України за свою свободу та незалежність. Адже не тільки перемога залежить від кожного, але загалом існування країни. І поки ви на емоціях, анонсую вам про новий проект редакції, а саме до чотириста п'ятдесятип'ятиріччя дня народження міста Миколаєва ми відкриваємо збір на дрони. Зараз на ваших екранах картка для збору, і вже двадцять дев'ятого червня цей збір доповнимо виставкою «Хроніка війни» та мистецьким проектом «Пісня, слово і музика». Нехай дронів, зброї та людей стане більше, а окупантів менше. А ще у Миколаєві готуються до відзначення Дня міста. Рідному Миколаєву цього року виповнюється чотириста п'ятдесят п'ять років. Працівники міської ради, комунальних установ, медзакладів, закладів освіти допомагали прибирати місто. І знову нагадую, що ще більше новин на вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на ютуб канал редакції, вподобайте всі сторінки та стежте за актуальними новинами. Ольга Марків, Остап Грицько, Миколаїв на Дністрі.